Весна для кожного селянина – це особливий час, коли після довгої зими нарешті оживає земля. Сніг зникає, земля парує, а в повітрі стоїть запах свіжості й надії. У кожній хаті вже готові коробки з насінням, баночки з цибулинками, старі граблі й сапки, які терпляче чекали свого часу в коморі. Саме тоді більшість господарів починають мріяти про майбутній урожай, особливо про перші зелені пірячка цибулі, без яких не обходиться жоден весняний стіл. Проте разом із цією надією часто приходить і тривога: а чи не піде лук у стрілку? Бо кожен, хто хоч раз побачив замість тугих жовтих головок цілий ліс жорстких цвітоносів, знає, яке це розчарування. Скільки праці, скільки надії, а замість їжі – насіння. Саме тому багато хто роками уникає озимої посадки. Кажуть, мовляв, під зиму – це ризик. Бо лук вимерзне, а якщо й виживе, то вистрілить у стрілку. Мовляв, не можна обдурити природу. Раз зиму пережив, значить, треба цвісти. Але така думка лише напівправда, що передається з уст в уста, не розібравшись у суті. Адже озимий лук – це не авантюра, а розумне використання природних законів. Якщо зробити все правильно, він віддячує щедро, дає врожай раніше, міцніший, соковитіший, довше зберігається. Більше того, при добрій підготовці він узагалі не стрілкується. Це не фантазія, а факт, перевірений тими, хто не побоявся спробувати. Важливо зрозуміти, чому взагалі виникає страх перед озимою посадкою. Причина проста – недовіра до власних умов і звичка робити як усі. У більшості сіл досі живе переконання – саджай лук після теплих травневих свят, коли земля прогріється і не буде проблем. Але ми живемо не в тих кліматичних умовах, що наші діди. Весни стали коротші, посуха приходить раніше, дощів менше, лук, посіяний у суху землю, ледве встигає прижитися до спеки, страждає від шкідників, і результат виходить скромний. А от лук, що перезимував у землі, стартує раніше за всіх, ще коли довкола лежать останні клапті снігу. Він п'є талу воду, вбирає в себе живу силу землі, росте спокійно, без поспіху і вже у травні стоїть зеленим муром, коли інші тільки сходять. Багато хто дивується, як так може бути, щоб лук, який пережив морози, дав кращий урожай. Але ж і зерно, і часник, і навіть пшениця мають озимі форми, і вони ростуть саме завдяки тому, що проходять природне загартування. Земля не ворог, а друг. Усе, що посаджене вчасно, підготовлене з розумом і доглянуте правильно, має набагато більше шансів на врожай, ніж те, що ми кидаємо в пересохлу грудку в травні. Озима посадка лука – це не фокус і не хитрість, а мудрість, що спирається на спостереження за природою. Ще одна перевага озимого лука, про яку часто забувають, це стійкість до шкідників. Усі знають, як лукова муха здатна знищити грядку за лічені дні, а коли вона вилітає? У травні, коли цвіте вишня. У цей час звичайний весняний лук тільки-но підняв ніжне перо, ще слабке й соковите, саме те, що личинкам треба. А озимий до того часу вже зміцнів, став грубішим, міцнішим, і муха просто не може в нього залізти. Так природа сама ставить заслін, якщо ми їй не заважаємо. Та головна користь озимого лука у його силі. Він починає життя не з боротьби за вологу, а з повного насичення водою.
Після танення снігу земля буквально дихає вологою, і лук бере все, що йому потрібно, формуючи потужне коріння ще до того, як сонце висушить верхній шар. Тому влітку він не боїться спеки. Поки інші в'яне, озимий стоїть зеленим і соковитим. Саме тому врожай буває більший на третину, а іноді й на половину, ніж при весняній посадці. І все ж головний бар'єр – страх перед стрілкуванням. Скільки разів доводилося чути: посадила восени, а навесні суцільні стрілки. Це правда, але тільки наполовину. Стріли з'являються не через саму озиму посадку, а через неправильне зберігання і підготовку сівка. Лук – рослина розумна, вона живе за ритмами температури. Якщо цибулина відчула, що пережила зиму під час зберігання, то навесні вона вважає, що настав другий рік життя, і починає цвісти. У цьому немає нічого містичного, це природний інстинкт продовження роду. І саме тому потрібно знати, як цей інстинкт обдурити, як зберегти лук так, щоб він не подумав, що вже час давати насіння. Отож, озимий лук – це не ризик, а можливість. Можливість отримати ранній урожай, міцні здорові головки і чисту екологічну грядку без хімії. Це спосіб повернутися до природного ритму землі, не боротися з погодою, а діяти разом із нею. Усе, що потрібно господарю – трохи знань і бажання спробувати. Бо саме той, хто не боїться вчитися новому, має повні комори восени. І як показує досвід багатьох селян, варто лише раз посадити лук під зиму правильно, і назад до весняної посадки вже не повертаєшся. Щоб лук не пішов у стрілку, потрібно не чарівне зілля і не нова технологія, а просто розуміння його природи. Лук – культура дворічна. У перший рік він утворює головку, у другий дає стрілку та насіння. І якщо ми хочемо, щоб наш озимий лук залишився в першій фазі, треба подбати, аби він не збився з ритму. Найчастіше проблема починається ще восени, задовго до посадки, коли господар купує сівок. У більшості випадків продавці зберігають цибулю при невідповідних температурах, і саме тоді запускається процес, який називають верналізацією. Якщо лук зимує в приміщенні, де температура коливається від плюс двох до плюс вісімнадцяти градусів, у ньому пробуджується зародок квіткової бруньки. Потім, коли таку цибулину посадити під зиму, вона повторно відчуває холод і навесні вирішує, що вже другий рік життя пора стрілкувати. Тому правильне зберігання – це перша і найголовніша запорука успіху. Сівок потрібно або зберігати в умовах стабільного тепла, або навпаки, в умовах справжнього холоду, нижче нуля. Теплий варіант – це температура близько плюс двадцяти – плюс двадцяти п'яти градусів. Так зберігають сівок у хаті, ближче до печі чи батареї, щоб він не відчував перепадів і не зимував у своєму розумінні. Холодний варіант – льох, де стабільно мінус один – нуль градусів, але не вогко. Вологість – ворог цибулі. Якщо лук у таких умовах не пройде через небезпечну сіру зону температур, квіткова брунька не сформується і навесні він не дасть стрілок. Це правило просте, але рятує від більшості проблем. Друге, що обов'язково потрібно зробити перед посадкою, це калібрування сівка.
Не можна змішувати дрібний і великий, кожен розмір поводиться по-своєму. Найменший сівок діаметром менше сантиметра, який у народі називають овсюшкою, це ідеальний матеріал для озимої посадки. У нього просто не вистачає внутрішніх запасів, щоб утворити стрілку. Усе, що він може, це рости і давати головку. І хоч здавалося б, що з такої дрібниці нічого путнього не виросте, саме вона дає найкращі головки – щільні, соковиті, без порожнечі, чудово зберігаються. Лише одне – садити овсюшку треба мілкіше і накривати ретельніше, бо вона може пересохнути в землі за зиму. Середній сівок діаметром один-два з половиною сантиметра – найпоширеніший і найнебезпечніший у плані стрілкування. Саме його більшість людей купує в сітках на базарі, саме з ним найчастіше трапляються проблеми. Тому для нього існує особливий спосіб підготовки, який знищує зачаток квіткової бруньки і одночасно знезаражує лук. Це так званий содовий шок, народний метод, перевірений не одним поколінням городників. Суть у тому, щоб занурити сівок у гарячий розчин харчової соди на короткий час. Такий прийом ніби перепрограмовує лук, позбавляючи його бажання стрілкувати. Щоб зробити цей розчин, треба підігріти воду до температури сорок п'ять-п'ятдесят градусів. Не на око, а точно, краще перевірити градусником. Якщо вода буде прохолодніша, ефекту не буде, якщо гарячіша – зварити лук. У воду додають одну столову ложку соди з гіркою на літр води. Ретельно розмішують, щоб не залишилось кристалів. Потім лук, очищений від зайвої сухої лушпини, але з неушкодженою шийкою, занурюють у цей розчин на півгодини. Ємність накривають і закутують рушником, щоб тепло не зникало. За цей час гаряча вода встигає прогріти середину цибулини, де й утворюється квіткова брунька, і руйнує її. А сода водночас дезінфікує, знищуючи грибок та бактерії. Після процедури цибулю не миють, лише розсипають у один шар, щоб підсохла, і саджають у землю сухою. Ще один важливий момент – підготовка самої грядки. Лук не любить низин, застою води і кислого ґрунту. Місце повинно бути найсонячніше і злегка підвищене. Якщо ділянка волога, треба зробити високі грядки, підняти землю хоча б на п'ятнадцять сантиметрів. Весною така грядка швидше прогріється і просохне, а лук не згниє від талої води. Добре, якщо попередниками були огірки, кабачки, рання картопля або помідори. Після цих культур земля чиста від нематоди і грибків. Не можна саджати лук після лука чи часнику, це пряма дорога до хвороб. Перед посадкою землю треба підсолодити золою або доломітовим борошном. Лук не переносить кислих ґрунтів. Якщо на ділянці росте мокриця чи хвощ, це вже сигнал. На квадратний метр дають літрову банку просіяної деревної золи або стакан доломітового борошна. Це не лише розкислення, а й живлення. Зола містить калій і фосфор, яких лук потребує восени. Замість азоту, що стимулює зелень, восени потрібні саме ці елементи. Вони відповідають за коріння і міцність головки. Азот восени давати не можна. Лук випустить пір'я, а потім загине від морозу. Під час перекопування додають також трохи перегною або старого компосту, але жодного свіжого гною. Навіть півперепрілий гній може зіпсувати все. Лук поруч із ним горить, втрачає структуру, хворіє. Тому тільки витриманий перегній, легкий і розсипчастий. Для захисту від шкідників можна внести трохи тютюнового пилу або гірчичного жмиху. Це природна профілактика проти личинок і дротяників.
Грядку треба зробити за кілька днів до посадки, щоб земля встигла осісти. Саджати у свіжу перекопану землю не можна, лук потім піде глибше і весною не зможе пробитися. Рядки роблять через двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, щоб було зручно рихлити і не травмувати перо навесні. На дно борозенки добре насипати тонкий шар піску – це підушка, яка відводить зайву вологу і запобігає гниттю донця. У піску коріння почувається легше, а волога розподіляється рівномірно. Лук ставлять донцем униз, не втискаючи, просто розкладають. Відстань між цибулинами залежить від їхнього розміру. Дрібні можна через три-чотири сантиметри, середні – через сім-десять. Потім борозенки засипають пухкою землею так, щоб над цибулиною було чотири-п'ять сантиметрів ґрунту. Це більше, ніж при весняній посадці, але потрібно, щоб лук не вимерз. Зверху можна присипати трохи компосту або сухої землі. Трамбувати не треба, повітря повинно залишатися. Поливати теж не потрібно, вологи восени достатньо, і зайва вода тільки зашкодить. Коли посадка завершена, лишається найтонший момент – укриття. Але робити його треба не відразу. Якщо накрити грядку занадто рано, лук подумає, що настала весна, і почне рости. А якщо затягнути, промерзне. Чекати треба, доки температура стабільно опуститься нижче нуля, коли земля стане твердою, і лише тоді накривати. Про укриття йтиметься далі, але головне запам'ятати – у всьому важливий час і міра. Так ось, методи прості, але працюють безвідмовно. Правильне зберігання, сортування, прогрівання содою, добра грядка і вчасна посадка. Усе інше – це вже справа совісті й уважності господаря. Бо лук, як і людина, чутливий до ставлення. Якщо зробити все з розумом, він не підведе. Він не піде в стрілку, а дасть ту саму щільну, важку, соковиту головку, яку приємно тримати в руках восени, знаючи, що кожна виросла завдяки твоїй праці і розуму. Коли говориш зі старими господарями, вони часто сміються. Мовляв, тепер усі вчаться по книжках, а ми цибулю саджали ще тоді, коли і градусників не було. І справді, у селі знання передавалися не через інструкції, а через руки. Баба дивилася, як садив її батько, а потім навчала свою доньку. Так і жили. І хоч тоді ніхто не чув слова «верналізація» чи «дезінфекція содою», результат часто був не гірший. Усе завдяки спостережливості. Люди розуміли землю, бачили, коли вона дихає, коли волога, коли готова прийняти зерно чи цибулину. Тому й озимий лук у них ріс міцний, не стрілкувався, бо садили його не за календарем, а за знаками природи. Колись у багатьох хатах сівок сушили не в підвалах, а просто на горищі, над піччю. Там було сухо, тепло і повітря ходило. Цибуля лежала в полотняних мішечках або сітках, і температура ніколи не опускалася до тієї межі, коли формуються квіткові зачатки. Старі казали, лук треба гріти, як курку над яйцями, тоді він не стрілкуватиме. Весною перед посадкою сівок клали на сонячне вікно, щоб він ще трохи просох і прогрівся природно. Потім розсипали по старих газетах і тримали день-два біля печі. Такий прогрів замінював усі наші сучасні шокові методи.
Ще один народний спосіб, який і досі використовують у селах – замочування сівка в зольному розчині. Деревна зола – це універсальний засіб, який заміняє і добриво, і антисептик. Ложку просіяної золи розмішують у літрі гарячої води, настоюють півгодини, проціджують і в цьому розчині тримають лук близько години. Потім дають підсохнути і саджають. Кажуть, що зола не тільки вбиває грибки, а й робить лушпиння щільнішим і лук краще зимує. До того ж зола залишається на поверхні цибулини тоненькою плівкою, і весною, коли тане сніг, вона повільно змивається, підживлюючи перші корінці. Є й інший перевірений часом прийом – лук у піску. Його використовували на Полтавщині, де ґрунт важкий, а весною довго стоїть вода. Селяни брали звичайний річковий пісок, прогрівали його на сонці або в духовці, насипали в ящик і змішували з дрібним сівком. Так лук зберігався до самої посадки сухим і теплим. Потім цей же пісок висипали на грядку і садили в нього. Він служив і для зберігання, і як підкладка від гниття. Цей метод простий, але дуже надійний. Земля під цибулею не залипала і волога не застоювалась. Ще одна порада, яку часто дають старі люди – саджати лук лише після заходу сонця або в похмурий день. Кажуть, що тоді він краще влягається і спокійніше входить у землю. Може, це й виглядає забобоном, але практика показує, що посаджений у спеку лук справді гірше приймається, бо верхній шар землі швидко пересихає. А от у вечірній прохолоді луковиця встигає всмоктати трохи вологи, і процес укорінення проходить м'якше. Старі господарі також радять не саджати лук у бруд. Якщо осінь дощова, краще почекати кілька днів, поки земля трохи підсохне. Надмірна волога в момент посадки – головна причина загнивання донця. У таких випадках допомагає все той же пісок або дрібна тирса на дні борозенки. Дехто навіть посипає лук сухою золою перед тим, як засипати землею, і це теж працює. А от із мульчею селяни завжди були обережні. Старі казали: не кутай лук, поки не засне. І це правда. Тільки-но вдарять перші морозці, коли земля схопиться, тоді й можна накривати. Раніше для цього використовували не спанбонд, а те, що було під рукою – кукурудзяні стебла, сухі бур'яни, гілля, старе сіно. Особливо цінували соняшникові стебла, вони міцні, не пріють і добре тримають сніг. А ще старі клали поверх гілля дрібні дошки чи жердини, щоб вітер не зніс укриття. Навесні ж, як тільки сніг починав танути, усе це одразу знімали, бо знали – під мокрою мульчею лук швидко задихається. Є цікава історія, яку розповідав один старий городник із Вінниччини. Колись він посадив озимий лук за всіма правилами, але восени пішли ранні дощі, і земля була мокра. Щоб цибулини не загнили, він зверху насипав товстий шар старих стебел бархатців. Каже, і не очікував нічого особливого, просто не мав соломи. А навесні помітив, що його лук виріс найміцніший у селі. Потім з'ясувалося, що запах бархатців відлякує не лише шкідників, а й польових мишей. Відтоді він щороку спеціально залишає трохи бархатців, сушить їх і використовує для укриття. Такі випадкові відкриття часто стають найкращими порадами.
Ще одна народна прикмета: якщо осінь тепла, то садити лук треба на день-два пізніше, ніж планувалося, бо якщо земля не охолола, цибулина може ожити і пустити зелене перо. Потім прийде мороз, і воно загине, потягнувши за собою всю рослину. Тому старі завжди казали: не поспішай із лушпинням у землю, дочекайся, поки курка ногу примерзне. Це означає, що ґрунт має вже трохи прихопитися морозцем, але не бути твердим, щоб лук міг укорінитися на глибину двох пальців. Зігрівання сівка перед посадкою – ще один звичайний прийом. У багатьох селах, коли вже готувалися до роботи, господині з вечора виставляли лук до грубки, не ближче, ніж на пів метра. За ніч він нагрівався рівномірно, і коли вранці йшли саджати, луковички були теплі й сухі. Це допомагало швидше адаптуватися в холодній землі. Люди тоді не знали слова «акліматизація», але робили все правильно. У старих зошитах, де господині записували рецепти, часто зустрічається коротка порада: щоб лук не стрілив, не лякай його. Під цими словами ховається проста мудрість: не можна давати цибулі різких перепадів, ні температури, ні вологи, ні добрив. Лук любить спокій, якщо його не турбувати, він віддячить. Тому й не дивно, що саме у старих дворів урожай завжди стабільний, там усе робиться розмірено, без поспіху, по совісті. А що ж сучасні методи? Вони лише уточнюють те, що люди давно знали інтуїтивно. Содовий розчин – це той самий прогрів і знезараження, але точніше дозований. Високі грядки – це ті ж самі насипи, які колись робили, коли землю розпушували вилами. Агроволокно – це сучасна заміна старим гілкам і кукурузі. Змінилося лише знаряддя, а суть лишилася та сама – створити луку умови, близькі до природних, але захищені від крайнощів погоди. Тож народні методи не суперечать сучасним, вони доповнюють одне одного. Якщо уважно подивитися, то кожен новий секрет уже давно був відомий нашим прадідам, просто називався інакше. У цьому й полягає сила сільського досвіду. Усе, що тисячі разів перевірено руками і часом, не потребує доказів. Варто лише слухати землю, дивитися, як поводиться рослина, і тоді навіть найскладніша культура, така як лук, перестане бути загадкою. І тоді не буде ні стрілок, ні гнилі, ні розчарувань. Лише чистий, здоровий урожай, якого вистачить на всю зиму та ще й на насіння. Підсумовуючи всі спостереження й досвід, можна сказати одне: щоб озимий лук дав великий урожай і не вистрілив у стрілку, треба не хитрощів, а послідовності. Кожен етап має своє значення, і пропустивши хоч один, ми ризикуємо втратити результат. Успіх починається ще тоді, коли ви вибираєте сівок. Найдрібніший, так званий овсюшка, безпечний, бо не має запасу сил для цвітіння. Його можна садити сміливо. Середній треба підготувати правильно, прогріти в содовому розчині, просушити, не пошкоджуючи шийку. Великий краще залишити на зелень або кухню, він не для зберігання. Це перше правило, і воно просте, але вирішальне. Друге правило – правильна грядка. Лук не любить ні води, ні кислої землі. Грядка має бути на підвищенні, на сонці, щоб перша тала вода швидко сходила. Земля легка, дихаюча, розпушена, з додаванням золи або доломітового борошна. Ніякого свіжого гною, тільки перегній або старий компост. Це важливо, бо надлишок азоту восени змушує лук рости, а не зимувати. Така рослина зав'яне вже при перших морозах, тому всі добрива повинні бути спокійні, м'які, з фосфором і калієм.
Так лук зміцнить коріння і переживе зиму без шкоди. Третє – глибина посадки. Не можна садити мілко. Над луковицею має бути не менше чотирьох-п'яти сантиметрів землі. Це природна ковдра, що захищає від морозів. Якщо земля важка, на дно борозенки кладуть пісок. Це дрібниця, але саме вона рятує цибулю від загнивання навесні. У піску вода не стоїть і коріння не задихається. Коли саджаєте, не тисніть луковичку в землю, вона сама знайде місце. Рядки широкі, не менше двадцяти сантиметрів, щоб можна було рихлити. Зайвий раз нагадаю, поливати восени не потрібно. Земля і так волога, а надлишок води – ворог для луку. Четверте правило укриття. Тут головне не поспішати. Якщо накрити грядку теплим матеріалом, коли земля ще не промерзла, лук подумає, що вже весна, і піде в ріст. Потім мороз обпалить молоде перо, і вся праця марна. Укривати треба тоді, коли ґрунт став твердим, коли вночі вже кілька днів поспіль мінусова температура. Найкраще укривати ялиновим гіллям або сухим кукурудзяним стеблом, щоб матеріал дихав. Якщо накривати листям, його треба змішати з гілками, щоб не злежалося. Солома добра, але привертає мишей, тому краще поєднати її з гіллям або присипати землею зверху. Агроволокно теж чудовий варіант, воно пропускає повітря і тримає тепло. П'яте. Весняне пробудження. Як тільки зійде сніг, не чекайте тепла, відкривайте грядку, щоб чорна земля швидше прогрілася. Лук, який занадто довго лежить під укриттям, спить і починає відставати. Якщо бачите перші паростки, не поспішайте їх підгортати, просто обережно розпушіть міжряддя, щоб земля дихала. І обов'язково дайте азотне підживлення, коли ґрунт ще вологий. Це допоможе рослині швидко набрати зелену масу. Весною, коли листя досягне десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, можна провести профілактичну обробку від шкідників слабким розчином солі або золи, щоб уберегти від лукової мухи. Шосте правило – спокій і терпіння. Лук не любить метушні. Якщо його не турбувати зайвими поливами чи перекопуваннями, він сам знайде силу. У середині літа, коли пір'я починає лягати, значить, прийшов час дозрівання. Не поспішайте виривати, дайте шейці підсохнути просто на грядці, тоді лук буде лежкий і не гнитиме. У суху погоду його можна викопати, розкласти на сонці, дати добу-другу просохнути, потім обрізати і перенести під навіс. Зберігати краще в сітках або плетених кошиках, у сухому місці з добрим рухом повітря. Якщо дотримуватися цих простих правил, результат не змусить чекати. Озимий лук віддячує сторицею. Його урожай дозріває раніше, коли інші ще тільки сходять. Він крупний, блискучий, щільний, а головне – не стрілкується. Ви отримаєте головки, які спокійно долежать до літа без гнилі і втрати смаку. І все це без зайвої хімії, без штучних стимуляторів, тільки завдяки точності і дбайливості. Селяни кажуть, як посадиш, так і збереш. Це правда, яка не старіє. Земля бачить усе – поспіх, недбалість, а особливо байдужість.
І навпаки, коли господар працює з думкою, з любов'ю, навіть найскладніша культура дає добрий плід. Лук – рослина вдячна, вона відповідає на тепло рук і розумну турботу. Тому головна рекомендація кожному, хто хоче мати безстрілковий урожай – не боятися вчитися. Спробуйте посадити хоч одну грядку під зиму, як описано. Побачите, що страх зникне разом із першими паростками, які прокинуться під весняним сонцем. Коли в липні ви збиратимете свої жовті головки, сухі, важкі, з міцною шийкою, ви зрозумієте, що озима посадка – це не ризик, а наймудріший спосіб. Бо вона дає не лише врожай, а й спокій. Ви працюєте тоді, коли земля ще тепла, коли час дозволяє зробити все.